Наша ціна на інверторний генератор чотири чотири п'ять кіловат сімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Це інверторний з правильною синусоїдою. Він іде відкритого типу, але він саме інверторний. Тобто це не звичайний генератор, це з правильною синусоїдою. Тобто підходить для котлів газових навісних, е, ну і для будь-яких інших всіх приборів. Він е, кращий тим, що в ньому йде оце правильна синусоїда, це м, герци, п'ятдесят герц, вони стабільні постійно. Зараз багато е, двигунів на холодильниках, е, на пральних машинах, вони йдуть інверторного типу. Тобто їм потрібна саме ця правильна синусоїда, щоб вони, ну, чітко е, працювали, ці двигуни. Да? Е, сімнадцять дев'ятсот на чотири чотири п'ять кіловат генератор. Шикарна ціна, це акційна ціна на даний момент. Їх залишилось небагато, декілька штук. Е, це з баком сім літрів і є ще з баком дванадцять літрів. Так само чотири чотири п'ять кіловат, вони, е, інвертора в них однакові, просто візуально трошки відрізняються. І цей, що може працювати трошки довше е, по часу за рахунок, ну, свого.